Спекотний серпневий день, дві тисячі двадцятий рік. Округ Джексон, Арканзас. Сільські дороги оточені золотими полями сої та кукурудзи. Вони тягнуться аж до горизонту. двадцятип'ятирічна Сідні Сазерленд, медсестра з великим серцем, зав'язує шнурівки своїх кросівок і вирушає на пробіжку. Її біляве волосся зібране в хвіст, Apple Watch відраховує кроки, а в навушниках грає улюблений плейліст. Вона не знає, що за нею вже хтось стежить. Хтось з її громади, де всі знають один одного. Цей хтось вже зробив свій вибір. І цей вибір назавжди зруйнує мирне життя містечка Грабс. Вітаю вас в новому епізоді нашого подкасту, де ми розкриваємо найтемніші таємниці від зникнень до злочинів, що шокують своєю жорстокістю. Сьогодні ми розповімо історію Сідні Сазерленд, молодої жінки, яка любила життя, рятувала інших, але стала жертвою хижака, який ховався серед найближчих друзів та сусідів. Тож налийте собі кави, зачиніть двері, тримайте світло ввімкненим. І приготуйтесь до історії, яка змусить вас переосмислити, що таке довіра і кому ми можемо довіряти. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Округ Джексон, Арканзас, дві тисячі двадцятий рік. Це серце сільської Америки. Там життя тече повільно, а пейзажі нагадують картини Едварда Гоппера, безкраї поля сої, кукурудзи і рису, пунктирно позначені фермерськими будинками з облупленою фарбою. Грабс – містечко з населенням трохи більше трьохсот осіб. Здається, що воно застигло в часі. Тут всі знають один одного. Сусіди позичають інструменти, діти катаються на велосипедах до сутінків, а двері будинків рідко замикають на ключ. Церква, продуктовий магазинчик зі старою вивіскою та футбольне поле місцевої школи. Ось центр життя громади. Злочинність тут майже невідома. Хіба що хтось вкраде садовий шланг чи підлітки влаштують вечірку в полі. В цьому світі виросла Сідні Клер Сазерленд, наймолодша донька Мегі і Діона Сазерлендів. Її дитинство було сповнене тепла, літні вечори на ганку з лимонадом, сімейні барбекю, де пахло смаженим стейком, і поїздки на пікапі батька до річки Каш для риболовлі. Сідні мала двох старших братів – Тайлера і Сема, які обожнювали її, хоч і дражнили за її впертість, але ніхто не любив її так, як мати Мегі. Вони були не просто мамою і донькою, а найкращими подругами. Разом ходили до магазину, ділилися мріями за чашкою кави в Starbucks і розмовляли по телефону тричі на день.
Сідні народилася двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в окрузі Джексон. Її дитинство було типовим для Грабс. Вона гралася в полях, допомагала батькові на фермі, співала в церковному хорі. У школі Такерман вона була зіркою, черлідерка, учасниця театрального гуртка, відмінниця. Її цитата в шкільному альбомі за дві тисячі тринадцятий рік стала девізом її життя. Сенс життя – знайти свій дар. Мета життя – віддати його іншим. Ці слова не просто були гарною фразою. Сідні присвятила себе допомозі людям. Вона стала медсестрою. Після закінчення школи Сідні вступила до коледжу в Арканзасі. Там вона вивчала медсестринську справу. У дві тисячі двадцятому році, щойно склавши іспити на ліцензію, вона почала працювати в медичному центрі Гарріса в Ньюпорті, недалеко від Грабс. Її колега Дженніфер Едінгтон згадувала, Сідні була промінцем. Вона могла заспокоїти будь-якого пацієнта, а після зміни розповідала про своїх племінниць з такою любов'ю, що ми всі посміхалися. Пацієнти любили її за м'який голос і щиру турботу, а лікарі – за професіоналізм. В особистому житті Сідні була щаслива. Вона жила зі своїм хлопцем Алексом в затишному будинку в Грабс. Вони тримали двох собак – лабрадора Баді і тер'єра Моллі. Її племінниця, донька Тайлера, кликала її тітка Сасі за жартівливу вдачу. Сідні любила шопінг у Walmart, пекла кекси з кремом для сімейних свят і мріяла одного дня відкрити власну клініку. Її інстаграм був сповнений фото. Вона в спортивному костюмі після тренажерки, вона на пляжі в Дестині, вона з Мегі за келихом вина. Фітнес був для Сідні не просто хобі, а способом життя. Вона тренувалася п'ять разів на тиждень. Тричі в тренажерному залі з особистим тренером і двічі пробіжки сільськими дорогами. Її вага всього сорок сім кілограмів при зрості сто п'ятдесят сім сантиметрів робила її тендітною, але сильною. Пробіжки давали їй не лише фізичну форму, а й душевний спокій. Біг очищає голову, казала вона своєму хлопцеві Алексу після дванадцятигодинної зміни в лікарні. Літо дві тисячі двадцятого року стало особливим для сім'ї Сазерленд. У серпні вони провели тиждень в Дестині, Флорида, насолоджуючись сонцем, морем і сміхом. Сідні фотографувала захід сонця, будувала замки з піску з племінницями і танцювала під музику на пляжі. Повернувшись вісімнадцятого серпня, вона була сповнена енергії, готова повернутися до роботи і тренувань. Середа, дев'ятнадцяте серпня, почалася для Сідні як звичайний день. Вона прокинулась о шостій тридцять, випила смузі з бананом і відправилася до тренажерного залу.
Там вона провела годину з тренером, працюючи над силовими вправами. Повернувшись додому близько десятої, вона зайнялася хатніми справами. Розібрала валізи з Флориди, занесла брудну білизну в пральню, вигуляла собак. Камери Рінг біля будинку зафіксували її в спортивному костюмі, чорних легінсах і рожевій футболці, коли вона виймала сумки з машини. Близько полудня Сідні поїхала до матері, щоб віддати пошту, яка накопичилася за час відпустки. Мегі якраз готувала обід, і вони поговорили про дрібниці. Сідні хотіла спекти печиво, планувала зміну в лікарні, згадала, як весело було у Флориді. Вона сказала, що хоче пробігтися, хоча вже тренувалася вранці. Мегі, як завжди, хвилювалася. «Доню, ти тільки не перенапружуйся». Сідні засміялася. «Мам, біг – це моє. Я швидко, я люблю тебе». Мегі відповіла: «Я теж тебе люблю», дивлячись, як донька іде до машини. Це була їхня остання розмова. Повернувшись додому, Сідні перевдяглася в бігову форму, чорні шорти і рожевий топ. Взула кросівки Nike, взяла Apple Watch і навушники AirPods. Взявши телефон, вона увімкнула трекер на годинку і вийшла на пробіжку близько чотирнадцятої тридцять. Її маршрут пролягав уздовж шосе вісімнадцять між Ньюпортом і Грабс, знайома дорога, де вона бігала десятки тисяч разів. Це була типова сільська місцевість, поля, старі сараї, рідкісні фермерські будинки. Трафік був мінімальний, хіба що трактор чи поштова машина проїдуть раз на годину. Між чотирнадцятою тридцять і п'ятнадцятою нуль нуль водій ЮПС Роберт Кук помітив Сідні на шосе вісімнадцять. Вона бігла узбіччям, у навушниках і зосередженим виглядом. Нічого незвичайного, згадував він у суді. Просто дівчина на пробіжці. Але Сідні була не сама. двадцятивосьмирічний Квейк Льюелін, місцевий фермер, їхав своїм пікапом по окружній дорозі сорок один, коли побачив її. Ким же був цей Квейк? Квейк був відомий у Грабс як спадкоємець фермерської династії. Його сім'я обробляла шість тисяч акрів землі, вирощуючи сою, рис і кукурудзу. У дві тисячі шістнадцятому році Льюеліни отримали звання «Фермерська сім'я року» округу Джексон. Це підкреслювало їхній статус у громаді. Квейк з русявим волоссям і міцною статурою здавався типовим сільським хлопцем. Він їздив на пікапі, носив джинси і допомагав батькові на полях. Але за фасадом простого хлопця ховалася темрява. Сусіди описували його як тихого, але з дивним поглядом, коли він був п'яний чи злий. За даними слідства, Квейк їхав на захід, коли помітив Сідні. Замість того, щоб проїхати повз, він розвернув пікап і почав переслідувати її. Це був не випадковий імпульс, його дії свідчили про холоднокровний розрахунок. Поліція вважає, що Льюелін навмисно збив Сідні своїм пікапом, використовуючи машину як зброю.
Удар великої машини по тендітній дівчині був руйнівним. Вона отримала множинні переломи і травми. Це унеможливило її втечу чи опір. Але Квейк не зупинився. Замість того, щоб викликати швидку, він переніс непритомну чи напівпритомну Сідні в пікап і відвіз до віддаленої ділянки на своїй землі. Місце, яке знав з дитинства. Там, у темряві полів, де лише цикади порушують тишу, він зґвалтував її. Цей акт був не лише фізичною жорстокістю, а й зрадою довіри громади, де фермери вважалися стовпами моралі. Після зґвалтування Квейк зіткнувся з вибором. Він міг залишити Сідні, сподіваючись, що вона виживе, або позбутися її. Він обрав друге. Медичний експерт пізніше встановив, що причиною смерті стали множинні травми тупим предметом, ймовірно, від ударів пікапом і додаткового насильства. Квейк закопав тіло Сідні в неглибокій могилі на полі поблизу ферми, вибравши місце, де ніхто не шукав би, а потім повернувся додому, повечеряв з сім'єю і ліг спати, наче нічого не сталося. Коли Сідні не повернулася додому до вечора дев'ятнадцятого серпня, Алекс запанікував. Вона завжди писала чи дзвонила, якщо затримувалась. Її телефон не відповідав. Повідомлення в Snapchat залишалося непрочитаними. Це було не в її стилі. Алекс зателефонував Мегі. Вона підтвердила, що не чула нічого від доньки після тієї розмови вдень. До вісімнадцятої нуль нуль вони зрозуміли, щось не так. У Грабс зникнення людини було нечуваною подією. Спочатку Алекс і Мегі сподівалися, що Сідні впала, зламала ногу чи втратила телефон. Але коли настала темрява, а її не було, вони звернулися до шерифа округу Джексон Девіда Лукаса. Лукас, який знав Сідні з дитинства, одразу зрозумів серйозність ситуації. Сідні не з тих, хто зникає, сказав він своїм заступникам. До сьомої ранку, двадцятого серпня, пошуки стали найбільшою операцією в історії округу. Шериф залучив департамент виправних установ Арканзасу, поліцію штату, маршалів США, Еф Бе Ер і три сусідні поліцейські відділки. Понад триста волонтерів, фермери, вчителі, сусіди приєдналися до пошукових груп. Вони прочісували поля, канави і ліси. В небі гуділи гелікоптери, собаки-шукачі гавкали, а громада молилася в церкві Грабс за безпечне повернення Сідні. Технології стали ключовими. Apple Watch і телефон Сідні дали змогу відстежити її останнє місце розташування через стільникові вишки. Дані підтвердили, вона була на шосе вісімнадцять, де її бачив водій Юпс. двадцятого серпня пошуковики знайшли її айфон. Телефон був цілим, але явно вимкненим. Це вказувало на злочин.
Слідчі опитували місцевих. І одним із тих, хто допомагав, був Квейк Льюелін. Він розповів, що бачив Сідні на пробіжці, але запевнив, що вона була сама і виглядала нормально. Його добровільна заява була хитрістю. Злочинці часто приймають участь в пошуках, щоб контролювати ситуацію. Льюелін також приєднався до пошукових груп у Фейсбук, присвячених Сідні, висловлював своє занепокоєння. двадцять першого серпня Квейк сам прийшов до поліції штату. Він заявив, що, можливо, був останнім, хто бачив Сідні. Він дозволив оглянути свій пікап, і це була його фатальна помилка. На задніх дверях поліція виявила кров, а дані з його телефону показали. Він був у районі, де знайшли айфон Сідні. Камери на його фермі зафіксували пікап, який виїжджає в день дев'ятнадцятого серпня і повертається з новою вм'ятиною. Під тиском доказів Квейк зламався. Він зізнався, що збив Сідні пікапом, але назвав це випадковістю через пил на дорозі. Однак його розповідь розвалилася, коли він визнав, що возив її тіло, грався з нею. Так він назвав те, що він з нею зробив, і закопав у полі. Він зізнався, що кинув свій одяг, чорну футболку і шорти у кошик для білизни в будинку своєї матері. Пошук у будинку матері Квейка дав результати. Поліція знайшла футболку з білявим волоссям і шорти. Аналіз Д Н К підтвердив, що волосся належало Сідні. двадцять першого серпня, через три дні після зникнення, пошуковики знайшли тіло Сідні в неглибокій могилі на полі Льюеліна. Місце було настільки віддаленим, що без його зізнання знайти його було майже неможливо. двадцять третього серпня дві тисячі двадцятого року Квейку Льюеліну висунули звинувачення в навмисному злочині першого ступеня, зґвалтуванні, викраденні та наругі над тілом. Громада графств була шокована. Син фермера, якого вважали своїм, виявився монстром. В листопаді дві тисячі двадцятого року захист подав клопотання про психіатричну експертизу. В лютому дві тисячі двадцять першого року психолог підтвердив, Льюелін психічно осудний. Він розкрив тривожні деталі злочину. Після трагедії він повечеряв з сім'єю, подивився телевізор і намагався забути те, що зробив. Він сказав, що не хотів робити того, що зробив. Докази – кров, Д Н К, дані телефону, відео з камер, зізнання – робили виправдання неможливим. У дві тисячі двадцять першому році захист почав домовлятися про угоду, щоб уникнути смертної кари. Прокурор Генрі Петті консультувався з сім'єю Сазерленд, яка не хотіла затяжного процесу.
першого жовтня дві тисячі двадцять другого року Льюелін визнав провину у злочині, отримавши довічне ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Звинувачення у викраденні та наруги над тілом зняли. В залі суду він виглядав худим і змарнілим, уникаючи поглядів сім'ї Сідні. Родина Сідні виступила з заявами. Мегі, дивлячись Льюеліну в очі, сказала: «Вона не була твоєю, щоб ти забрав її. Ти обіймав мене тими руками, якими забрав її життя». Мати запитала. Сідні боролася, плакала, кликала своїх братів. Діон Сазерленд назвав Льюеліна боягузом. Смерть Сідні стала трагедією, яка зруйнувала ілюзію безпеки в Грабс. Вона оголила правду. Хижаки можуть ховатися серед тих, кому довіряють. Але вона показала і силу громади. Сотні людей шукали Сідні, молилися за неї, підтримували її сім'ю. Сім'я Сазерленд створила стипендію імені Сідні для студентів медсестринства в університеті Арканзасу. Щорічний забіг «Біжи за Сідні» збирає кошти для жертв насильства. У Грабс на шосе вісімнадцять встановили меморіальну табличку з написом «Сідні Сазерленд, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий – дві тисячі двадцятий. Твоя посмішка в наших серцях». Мегі Сазерленд стала активісткою, виступаючи за безпеку жінок під час пробіжок. Вона співпрацює з організацією Run Safe, яка роздає трекери і проводить тренінги з самооборони. Моя донька любила бігати, каже Мегі. Я хочу, щоб інші дівчата могли це робити без страху. Друзі, а як ви думаєте, чи можна убезпечити себе під час пробіжок або просто прогулянок? Залишайте свої коментарі під відео, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.